Я чекав, що це станеться, але сталося це все одно несподівано. І я не встиг підготуватися. Моя донька вирішила купити лабубу. Вона готова була зі своїх зібраних коштів значну суму, 700 гривень на хвилинку, витратити на невеличку м'яку іграшку. Я спробував щось пояснювати з економічної точки зору, не допомогло. У всіх навколо ця іграшка вже є, і останнім аргументом такої стихійної покупки від моєї доньки було: треба швидко вирішувати, бо магазин скоро закриється. Я зрозумів, що так просто відмовити її не вийде, тож почав шукати більше інформації про цю іграшку. Якщо почати гуглити, то можна знайти багато цікавого про неї. Можливо, ви вже бачили деякі пости у Facebook, де демонізують цю іграшку. Чого там тільки немає. І дитя лісового диявола, і магічний монстр, і оберіг від зла. Шукаємо далі. Ціни. 1000, 3000, 5000 гривень за пластмасову фігурку розміром з долоню. А ще підлітки, які збирають їх цілими полицями, моляться на них, купують всліпу, бо треба зібрати серію. Ну і донька моя заспокоїлася тільки тоді, коли я їй розповів те, чим збираюся поділитися з вами зараз. Отже, цю лабубу придумав художник з Гонконгу. За його словами, це нібито не злий монстр, а добрий ельф. Такий собі фантастичний звір з великими очима і страшненькою усмішкою, але добрий. Ну, типу, не судіть за зовнішністю. Окей, а хто ж такий ельф? У <clears throat> справжній міфології ельфи – це духи природи. Світлі, темні, одні ніби добрі, інші злі, але суть одна – їхнє походження з язичництва. Саме язичники вірили, а деякі сьогодні вірять, у надприродні сили так званих духів природи і навіть надають їм божественного значення. А Бог у Біблії каже чітко: у тебе не буде інших богів, крім мене. А в іншому місці апостол Павло говорить: стримуйтеся від усякого роду зла. Ми ж не можемо однією рукою давати дитині молитву «Отче наш», а іншою ельфа, таке собі чортеня, бо воно ж добре, це просто монстрик. Та навіть якщо відкласти духовну сторону, всі ж розуміють, що це штучний ажіотаж. Дитина бачить, у всіх є, у тіктокерів, у блогерів, у подруги, і все, хочу. А виробники просто на цьому наживаються. Вкинули в маси щось мило-моторошне, і діти просто зносять магазини. Важливо зауважити, компанія-виробник Лабубу офіційно не позиціонує цю іграшку як дитячу. На неї встановлене вікове обмеження від 15 років.
До речі, пам'ятаєте, точно так само було з монстер хай. Ніби ляльки, які вчать приймати себе, а насправді якісь фріки, напівмертві, напівживі, з могил, з пекла, з вампірських родин. Чим це закінчується? Діти сплять із ними в обіймах. А психологи пояснюють, у дитини потім страхи, нічні кошмари, а мама не може зрозуміти, чого ця дитина неспокійна така стала. І ще, тут важливо зауважити, я не проти цікавих іграшок, я не проти уяви, не проти фантазії чи казок. Але якщо дитина вірить, що ця іграшка щаслива, магічна, оберігає її, це вже не гра, це вже віра, але не в Бога. Тому я сказав доньці, ось така інформація. Просто знай, що за цим стоїть. І подумай, чи варто віддавати такі гроші за іграшку, яка не просто дивна, а якщо вона має навіть маленькі якісь натяки на те, що не подобається Богу. Друзі, дитина – це ще чистий лист. Вона ще не все розрізняє. А наше завдання як батьків не тільки годувати і одягати, а захищати її серце, щоб там був Бог, а не якийсь лісовий монстр. Пам'ятайте, зло не завжди приходить з рогами. Іноді воно приходить в блискучій коробочці з етикеткою «Дуже мила іграшка». Як сказано в Біблії, і не дивно, бо сам сатана видає себе за ангела світла. Тож, мудрості вам!